Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати нашою екологічною стежкою та завітати в куточок, де росте льон. Льон звичайний, однорічна трав'яниста рослина з високим циліндричним стеблом заввишки сімдесят-сто сантиметрів. Гілки з вузькими листками, зосередженими на верхній частині стебла. Голубі квіти з темно-синіми прожилками зібрані в розлогі щитковидні суцвіття. Плід – коробочка, в якій дозріває гладеньке коричневе насіння. На смак солодкувате, без запаху. Цвіте у червні-серпні. Плоди дозрівають у серпні-вересні. Збирають його восени, а потім сушать на відкритому повітрі. В народній медицині використовують і стебла, які теж сушать восени. Завдяки слизистим речовинам льон має обволікаючий протизапальний ефект. Насіння льону використовують з лікувальною метою. Його застосовують для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, сечових шляхів та органів дихання, при запальних процесах та при отруєнні. Лляну олію застосовують також для загоєння ран і опіків. З неї теж виготовляють препарати для профілактики лікування атеросклерозу. Ось така вона красива та корисна рослина. Виростіть її у себе біля будинку, щоб милуватися нею. А на наступній нашій зустрічі я розповім вам про рослину без.